Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами пограємо в сенсорну гру з крупою. Ось подивіться, в мене піднос з крупою, а що там сховано, ми не знаємо. У мене є пензлик. Почнемо. Ми будемо шукати пензликом тут на підносі м'ячики для нашої киці. Ось дивіться, я беру пензлик, праву ручку і ось так змітаю. Змітаю, змітаю, подивіться, я знайшла жовтий м'ячик. Потім іще подивимося, де тут іще. Ой, іще ось м'ячик знайшла. Якого кольору? Червоного, правильно. Далі подивимося. Ой, ще щось, якийсь м'ячик, подивіться, ось розгортаю ось так. Подивіться, якого кольору м'ячик? Зеленого кольору. А ну-ка ще подивимося. Міла, нельзя. А ну-ка подивимося. Ой, м'ячик синього кольору знайшли. Подивіться, киця, скільки ми для тебе знайшли.